У Лисичанську на Луганщині розпочали демонтаж дев'ятиповерхівки, котра постраждала від обстрілів бойовиків в 2014 році. З обласного бюджету для знесення зруйнованого будинку виділено майже 9 мільйонів гривень. Наразі підрядник вже завіз спеціальну техніку для демонтажу, вивозу сміття та рекультивації землі. Обласні чиновники кажуть, за планом щомісяця демонтувати по два поверхи багатоповерхівки. Остаточна дата здачі об'єкту – 31 травня.
На сегодняшний день определен подрядчик, это компания «Шахтобуріння», и с ними заключен договор на демонтаж этого дома. Компания имеет соответствующую технику, опыт тоже. На сегодняшний день идет организационные мероприятия, готовится там новый заборчик для того, чтобы можно было накапливать технику и хранить ее на месте работ, чтобы, ну, обезопасить эти все процессы.